Вітаю вас на каналі NataMal. Біологія – твій світ, твоє життя. Сьогодні ми будемо продовжувати з вами розвивати тему органи покритонасінних рослин. Що ж таке орган? Давайте повторимо з вами. Орган – це частина тіла рослини, що складається з різних тканин, має певну зовнішню та внутрішню будову і виконує певні функції. Які бувають органи рослин? Органи рослин поділяють на дві групи – вегетативні та репродуктивні або генеративні. До вегетативних органів належить підземна частина рослини, яка називається корінь, та надземна частина рослини, яка називається пагін. До генеративних належать такі органи, як квітка, плід, насінина. Давайте пригадаємо з вами, що ж таке корінь. Корінь – підземна частина рослини, яка втримує її в ґрунті та забезпечує мінеральне живлення. Які бувають коріння? Головний корінь, який чітко виражений у корінні. Від нього відходять бічні корені і часто утворюються додаткові корені. Вони, як правило, утворюються від надземної частини рослини. В залежності від наявності у корінні головного кореня, кореневі системи поділяють на дві групи. Якщо наявний головний корінь, така коренева система називається стрижнева. Якщо головний корінь відсутній, таку кореневу систему називають мичкувата. Пригадаємо також будову внутрішнього кореня. У нього є такі зони, як зона росту, зона поглинання, зона проведення. В самому низу корінь покритий кореневим чохликом, який виконує захисну функцію. У зоні поглинання у нас є кореневі волоски, за допомогою яких всмоктується вода з розчиненими у ній мінеральними речовинами. І, звичайно ж, є провідна зона, яка буде забезпечувати проходження поживних речовин від кореня до інших органів рослини. Сьогодні ми розглянемо з вами надземну частину рослини. Це пагін. Він вважається осьовим надземним органом, який складається із стебла з розташованими на ньому листками та бруньками. Бруньки бувають верхівкові, які розміщені на верхівці пагона і забезпечують ріст його вгору. Бруньки бувають пазушні, які будуть розташовані в пазусі листка, які будуть забезпечувати утворення бічних пагонів. Вони будуть розростати крону дерева. Також місце, де прикріплюється листок до стебла, називають вузлом, а відстань від одного вузла до іншого – міжвузлям.
Давайте закріпимо будову пагона. Пропоную зупинити відео та перейти за покликанням або сканувати QR-код і виконати вправу. А ми йдемо далі. Брунька – це зачатковий пагін. Бруньки бувають двох типів. Вегетативна брунька, у якій будуть зачаткові листки і зачаткове стебло, і на верхівці буде твірна тканина і буде забезпечувати ріст стебла вгору. А також бувають бруньки генеративні, з яких будуть утворюватися квіточки. Відповідно, в них буде зачаткове суцвіття. Що ж таке листок? Листок – бічна частина пагона, бічний орган пагона. Листки по-різному можуть бути розташовані на стеблі. Вони можуть розташовуватися на стеблі почергово. Таке розташування називається чергове. Можуть розташовуватися один навпроти одного. Таке розташування листків буде супротивне, а можуть розташовуватися по колу. Тому це розташування листків буде називатися кільчасте. Стебло – це вісь пагона, основна частина пагона, на якій тримаються всі інші органи. Стебла бувають також різними. Бувають прямостоячі стебла, такі як кукурудзи, наприклад, виткі стебла, як у фасолини, чіпкі стебла, такі як у винограду, повзучі, такі, наприклад, як у суниці. Розглянемо внутрішню будову стебла. На поперечному зрізі стебла. Зовні стебло покрите покривною тканиною, корою. Під корою в нас буде знаходитися луб з механічної тканини утворений і також із ситоподібних трубок, флоеми. Далі під лубом знаходиться такий шар, як камбій. Це твірна тканина, яка буде забезпечувати ріст стебла в товщину. За камбієм в нас знаходиться деревина, у якій будуть судини, ксилеми, які будуть забезпечувати транспорт речовин. Також в самому центрі стебла знаходиться серцевина, яка утворена з основної тканини, де запасаються поживні речовини. Камбій – це особлива тканина. Вона знаходиться ось тут. Розвивається вона тільки в певний період, від весни до осені, а потім стебло припиняє свій ріст. І так щороку, нашаровуючись новий камбій, створює річні кільця у стеблі.
Давайте ж знову закріпимо внутрішню будову стебла. Зупиняємо відео, скануємо QR-код або переходимо за покликанням в описі під відео. Ми продовжуємо. Видозміни пагона – це певне пристосування пагона до різних умов життя. Бувають надземні видозміни пагона, наприклад, колючки в глоду, вусики огірочка, вуса в суниці, стеблові бульби, кольрабі, наприклад. Бувають підземні видозміни пагона. Це таке, як кореневище півників або в ірис, називаємо ці рослини, бульби, наприклад, у картоплі чи жоржини, і цибулина, ріпчаста цибуля. Це пагони, а не коренеплоди, прошу не путати. Розглянемо зовнішню будову листка. Листок складається з двох основних частин. Але листок прикріплений до стебла. Місце прикріплення листка до стебла називаємо вузол. Листок утворений з листкової пластинки і черешка. Інколи біля основи черешка можуть бути розташовані прилистки. Якщо на одному черешку знаходиться тільки одна листкова пластинка, то такий листок називаємо простим. Якщо на одному черешку знаходиться кілька листкових пластинок, такий листок ми називаємо складним. На листку чітко відображаються малюнки із жилок, які знаходяться у листочку. В залежності від жилкування листки поділяють на з паралельним жилкуванням, де жилочки розташовані майже паралельно одна до одної, з дуговим жилкуванням, де жилки утворюють дуги, та сітчастим жилкуванням, де жилочки утворюють таку суцільну сіточку на листочку. Яка ж внутрішня будова листка? Зовні листок має шкірку, це покривна тканина. В нижній частині шкірки містяться дві замикаючі клітини, які утворюють продихи, через які відбувається газообмін листка із навколишнім середовищем. Під верхньою шкіркою розташовані щільно одна до одної фотосинтезуючі клітини, які багаті на хлоропласти.
Їхнє щільне розташування забезпечує темніше забарвлення листочка зверху. Цю тканину називають стовпчаста, оскільки клітини розташовані як стовпчики один біля одного. Під стовпчастою тканиною знаходяться ті ж самі фотосинтезуючі клітини, але вони не щільно розташовані одна біля одної. Між ними можуть утворюватися міжклітинні проміжки. Така тканина називається губчаста. Вона запасає поживні речовини, також може здійснювати фотосинтез. Між цими тканинами дуже гарно прослідковується пучок провідної тканини, який забезпечує утворення жилки і транспорт поживних речовин. Закріплюємо. Знову ж скануємо QR-код або переходимо за покликанням в описі під відео. Щоб перевірити, що листочок може випаровувати нижньою поверхнею листка воду, можемо здійснити з вами такий домашній експеримент. Візьміть рослину в горщик, злегка полийте її та огорніть разом із горщиком у прозору плівку, так як показано на даному малюночку. Наступного дня спостерігайте краплинки води на плівці і поясніть, чому вони виникли.
Усі органи рослин завжди призвичаються до життя в різних умовах. Так само і листки зазнали видозмін. Наприклад, у сукулентів листочки запасають поживні речовини. Як правило, вони живуть в посушливих районах, і тому потрібна їм велика вологість. Ця вологість накопичується у цих листках. Листочки барбарису перетворюються на колючки, щоб їх не поїдали рослини. Листочки, наприклад, гороху, змінюються на вусики, щоб краще прикріпитися і втриматися на іншій рослині. Росичка – це рослина хижак, яка перетворила свій листочок на пастку для комах. Для закріплення матеріалу і практичного застосування пропонуємо виконати лабораторне дослідження. Для цього візьміть гербарні зразки або світлини з видозмінами листочків чи пагона і пропоную за таким планом виконати це завдання. Розгляньте різні видозміни пагонів, листочків, подивіться на жилкування листків, виясніть, чи він простий, складний.
Далі візьміть звичайну цибулину ріпчасту. Розріжте її вздовж. Підпишіть її складники, замалюйте. Складіть таблицю, що буде вмістити інформацію про видозміну пагона чи видозміну листка, для чого ця видозміна виникла, і наведіть приклади рослин. Далі візьміть картоплину, бульбу картоплини, знайдіть на ній брівки, вічка, розріжте бульбу та нанесіть на нього йоду. Пригадайте, на яку речовину якісною реакцією є йод. Це з хімії. Зробіть висновки. Успіхів вам у виконанні даної роботи! Тільки бажання і праця приведуть тебе до успіху. Я вірю в тебе. До зустрічі на моєму каналі.